Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура, і це передача «Спротив Ньюс». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. У Криму росіяни готуються до евакуації. У тимчасово окупованому місті Армянськ на півночі Кримського півострова російські окупанти готують до евакуації як представників окупаційної адміністрації, так і місцеве населення. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Це пов'язано зі вчиненим росіянами терактом на Каховський ГЕС, через який відсутня вода у північно-кримському каналі. Це порушило процеси виробництва на заводі «Кримський титан» в Армянську до критичного рівня. Відновити роботу у мінімально належному режимі росіяни вважають за неможливе. На території тимчасово окупованого Армянська циркулює інформація про ймовірну зупинку Кримського титану, зазначили у ГУР. Водночас інженерні підрозділи окупаційної армії РФ упродовж останніх декількох днів мінують цехи підприємства, які наразі продовжують працювати, а також закладають вибухівки на заводській і прилеглій території. Теракт на підприємстві «Кримський титан», до якого готуються російські окупанти, означатиме штучну техногенну катастрофу, жахливу за своїми наслідками, наголошує розвідка. Там пояснили, що на холодильному обладнанні кримського титану використовують приблизно 200 тонн технологічного аміаку. У випадку вибуху на заводі аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє прилеглі райони за півгодини. Під загрозою передусім опиняться окуповані Армянськ, Красноперекопський район та південні райони Херсонської області, додали в ГУР. Пали російське. Із таким закликом виступили партизани на ТОТ. Активісти громадського руху спротиву «Жовта стрічка» закликали мешканців тимчасово окупованих територій спалювати речі з російськими триколорами або з георгіївськими стрічками. Багато хто думає, що на ТОТ немає українського підпілля, адже російська пропаганда створила інформаційну бульбашку, мета якої – обманути людей. Але є одне але – спротив є. Ми отримали сотні повідомлень від людей, які живуть в окупації, і вони готові спалювати все російське, зазначили активісти. Раніше активісти протягом доби намалювали понад сотню графітів в містах окупованого Криму, зокрема у Феодосії, Ялті та Сімферополі. Жовта стрічка також закликала небайдужих збирати інформацію про встановлення відеокамери в окупації та писати про українські гасла на російських банкнотах. Рух громадського спротиву виник торік навесні в Херсоні майже одразу після того, як його захопили російські війська, і швидко поширився на всі інші окуповані території.
Частина українців може залишитись без питної води. Внаслідок підриву російськими окупантами Каховської ГЕС близько 700 тисяч людей в Україні ризикують не мати питної води. Зазначається, що йдеться як про території під контролем України, так і про тимчасово окуповані Росією. Про це в інтерв'ю Associated Press заявив заступник секретаря ООН з гуманітарних питань Мартін Гріффітс. За його словами, ООН забезпечила допомогу 30 тисячам жителів затоплених територій, які перебувають під контролем України. На місці працюють волонтери. Водночас російські військові не надали організації доступу до окупованих територій для надання допомоги постраждалим. По суті, Росія продовжує знищувати українців різними способами, в тому числі залишаючи цивільне населення сам на сам із бідою, що призводить до загибелі. Гріффітс вважає, що повені в низині Дніпра неминуче призведуть до зниження обсягів експорту зерна, підвищення цін на продовольство в усьому світі та зменшення доступної кількості їжі для мільйонів людей. Водночас президент Володимир Зеленський закликав міжнародні організації негайно долучитись до рятувальної операції на окупованій частині Херсонщини, оскільки зараз їхня допомога є мізерною, а наслідки від підриву ГЕС є катастрофічними. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. РФ, прикриваючись дітьми, захищає свої військові об'єкти. Окупанти мають намір перевести українських дітей до Криму, який тимчасово перебуває в окупації, та розмістити їх поблизу військових об'єктів. У такий спосіб росіяни збираються створити живий щит для своїх баз. Про це повідомив уповноважений із прав людини Дмитро Лубінець. Також окупанти припускають, що такий крок дозволить їм у разі потреби провести провокації з масовими жертвами та дискредитувати ЗСУ перед світовою спільнотою. Фактичне викрадення українських дітей має виглядати як начебто місія порятунку. Хоча при цьому ФСБ РФ вважає, що поруч з місцями відпочинку дітей необхідно розмістити пункти управління військами, вузлові підрозділи, наприклад, ракетні або артилерійські, та облаштувати місця зосередження відходу російських окупаційних військ у разі просування українських військових у глиб Криму, пише Лубінець. Одіозний Нікіта Джигурда приїхав в окупований Донецьк. Путініст побував на позиціях окупантів, які щодня обстрілюють українців ракетами. 62-річний російський актор і співак Нікіта Джигурда, який народився в Києві, свій візит потрактував як потребу підтримати хлопців своїми віршами.
Відомо, що скандальний артист побував прямо на позиціях російських загарбників. Король епатажу з особливим захопленням спостерігав, як російські солдати стріляють з міномета по Україні, а також зробив світлини під час обстрілів. З'явився Джигурда на тимчасово окупованій українській території у військовій формі окупантів. Цікаво, що дружина російського актора Марина Анісіна поділилася фотографіями артиста у своєму блозі та заявила, що пишається чоловіком. Зазначимо, що Джигурду не вперше вже помічено серед російських окупантів. У березні в мережі було відео з російським співаком в окупованій Волновасі Донецької області. Тоді путініст також позував у військовій формі. Росіяни залишили без газопостачання цивільних під Мелітополем. Мешканці селища Новобогданівка Мелітопольського району залишились без газу, оскільки російські окупанти пошкодили газопровід, коли рили окопи. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. За його словами, окупаційній адміністрації байдуже до потреб цивільних людей. Вони відмовчуються у відповідь на їхні прохання. Він зазначив, що росіяни не поспішають лагодити газопровід. Ще з березня минулого року окупанти залишили без газу мешканців Бердянська, а з липня населення Мелітопольського, Пологівського та Васильківського районів. Кілька місяців до зими люди виживали як могли. Цього разу лагодити теж не поспішають, панікують і вболівають лише за свою власну шкуру, зазначив Федоров. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfiLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!